Всем привет, ребята! Вы на моем канале. Я хочу вам посоветовать вот такой шампунь. Я его купила за 64 гривні. І знаєте, він, правда, допомагає. Ріст на повну силу. У мене реально виросли волоси. У мене було 53 см, а це стало 58 сантиметрів. Він називається вот так вот і ріст на повну силу. Я взяла із запахом яблука. Вот. Вот. Він такої білої ніжної кольору. Так от. І ним просто можна мити волоси і так далі. А також цю шампунь потрібно використовувати не дуже часто, бо від частого використання можуть пошкодити ваші волоси. Можуть вони більше випадати і, вже бачите, у три рази менше випадання. Це якщо мить голову раз в неділю. Це раз в тиждень, да. Ось так от. Я вам зараз покажу результат волос. Сьогодні ввечері помила і завтрашнього ранку. Ребята, вот такий результат мого вечора, коли я помила голову. Ну да, поки що не мокре, нічого не видно. А завтра я вам зніму відео на сухі волоси. Які вони вроде блискучі.